Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо з вами про такий препарат, як каптоприл. Насправді про препарат багато говорити не потрібно, а отже відео буде коротким. Каптоприл – це один з перших молекул в групі препаратів під назвою інгібітор АПФ. В чому його особливість та як його приймати? Каптоприл дуже швидко знижує артеріальний тиск. За рахунок чого? Оскільки препарат потрібно приймати під язик, розсмоктуючи таблетку, тому каптоприл не проходить метаболізм в печінці. А тому це є його перевагою в порівнянні з іншими молекулами з групи інгібіторів ангіотензин перетворюючого ферменту. Препарат починає працювати дуже швидко, а тому буквально через 20 хвилин ми вже бачимо ефект від прийому каптоприлу, тобто тиск швидко знижається. Але з іншої сторони препарат як і швидко починає діяти, так і швидко перестає діяти, оскільки швидко виводиться з організму. Буквально через 3-4 години і дія каптоприла закінчується. Відповідно, даний препарат не підходить для планового лікування артеріальної гіпертензії, оскільки його б доводилося приймати кожні 4 години, що не є зручно. Тим паче з цієї ж групи є більш сучасні молекули, які працюють 24 години, а відповідно однократний прийом таблетки в день має більш логічне застосування. Тому каптоприл не використовується для щоденного планового лікування артеріальної гіпертензії. Це фіксуємо. З приводу побічних дій препарату, то у каптоприла, як і у всіх інших інгібіторів ангіотензин перетворюючого ферменту, однакові побічні дії, а саме кашель, який виникає у 10% пацієнтів, що приймають каптоприл чи інший препарат з групи інгібіторів АПФ. А отже, ніша препарату каптоприл – це неускладнені гіпертензивні кризи. Тобто, якщо вам потрібно екстрено знизити артеріальний тиск, то ви можете спробувати використати каптоприл. І в принципі це єдине реальне показання до використання каптоприлу, тому в жодних інших клінічних випадках каптоприл не застосовується. Але також потрібно зважити, що близько 25% пацієнтів не реагують на каптоприл і відповідно артеріальний тиск не знижується. Відповідно, цим пацієнтам даний препарат не підходить і використовувати його не варто, якщо у вас уже був досвід з використання каптоприлу, але ефекту від нього не було. Ще раз повторюся, приймати препарат потрібно розсмоктуючи таблетку під язиком, тобто сублінгвально. Стандартні дози препарату – це 25 мг або 50 мг. Якщо раніше ви не приймали каптоприл, то я б вам рекомендував приймати каптоприл в дозі 12,5 мг, тобто пів таблетки дози 25 мг. Якщо ж у вас є досвід в застосуванні каптоприлу, то можливо 12,5 мг такої дози вам буде мало. А отже, вам слід приймати 25 мг цілу таблеточку під язик.
У пацієнтів, у яких гіпертонічна хвороба тривала, які приймають препарати з декількома фіксованими комбінаціями, у яких артеріальний тиск часто нестабільний, їм, скоріш за все, підійде доза в 50 мг для того, щоб швидко знизити артеріальний тиск. Але пацієнти, які раніше не користувалися каптоприлом, доза 50 мг для вас буде високою. А тому я вам не рекомендую починати з найвищої дози каптоприлу, оскільки ви не знаєте, як ваш організм відреагує на препарат і артеріальний тиск може швидко понизитися до небажаних цифр. А ми знаємо, що різке зниження артеріального тиску при гіпертонічному кризі набагато небезпечніше, ніж сам гіпертонічний криз. І часте питання: чи можна користуватися каптоприлом, якщо пацієнт приймає блокатори рецепторів ангіотензину, тобто сартани? Відповідь: так, можна. Не можна паралельно приймати інгібітори АПФ і сартани на постійній основі, але як швидку допомогу не часто каптоприлом користуватися не заборонено. Дякую, що були зі мною. Пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.